Ми почули від Трампа стосовно того, що нібито готується змова проти Америки. Також учора він заявив, що дізнався дуже цікаві речі, які саме не сказав, проте анонсував, що ми усі дізнаємося про це дуже скоро. Про що може йти мова? Там, здається, щось має бути стосовно Путіна. Ну і, як раніше вже зазначалося, першого вересня закінчився дедлайн, черговий дедлайн Трампа для Путіна стосовно кроків із встановлення миру в Україні. По завершенню цього дедлайну, як завжди, ми вже, напевно, звикли до цього, Трамп обіцяв якісь вторинні санкції, мита і так далі. Утім, знову ж таки, ми нічого не побачили. Чи не дає це ось така бездіяльність зі сторони Трампа, нібито зелене світло для Путіна, нібито давай, дій, я все одно не буду нічого запроваджувати. Ну і, власне, про які цікаві речі міг говорити Дональд Трамп?
Ну, ми всі знаємо про таку схему, про те, що Трамп хоче вирвати Росію із лабет панди, тобто, ну, з китайських лап. Вирвати Росію тяжкувато буде, тому що, по суті, Сі свідомо дотує Росію, викуповуючи за недорого земельні ресурси, ну, зокрема руди, газ, нафту. Це справді смішні суми. Ну от уявити собі зараз в сезон літній, коли нема попиту великого на газ, газ в Європі коштує десь триста п'ятдесят доларів. Газ російський, який купує Китай, він купує за двісті сорок п'ять доларів. А взагалі вимагав ціну внутрішнього ринку Росії. Ну там якісь сто сорок чи що доларів. Тобто, як ми пригадуємо, Путін їхав з великою надією, що одна з угод, яку він привезе в зубах із Пекіна, це буде угода по побудові газогону е, Сила Сибіру два. От вони розраховували на це, розраховували, хоча треба сказати, що Китай понавідкривав на своїй території неймовірну кількість нових родовищ для сланцевого газу. І Китай довший час свідомо купує якісь російські, якісь російські ресурси лише для того, щоб російському споживачу було чим розраховуватись за китайську продукцію. Єдине, що Путін краде гроші, ну там позитивне сальдо торгівлі Росії із Китаєм приблизно тридцять мільярдів доларів. Очевидно, що найближчим часом він, ну, ці обсяги дещо всохнуть. Е, але ж нагадаю, що, наприклад, болюча тема для Росії – це ринок автомобільний. Китай туди зайшов, і Китай його проковтнув. Зараз навіть КАМАЗ не може протистояти якомусь Фотону чи ще якимось, ну, маркам автомобільним, навіть ну, в технологічному транспорті. Зрозуміло, що доступу до європейської продукції, високоякісної, надійної, починаючи з Volvo, Saab, там і пішло-поїхало, у Росії нема на сьогодні. І перехід на... Ну, було певне сподівання, що Росія е, після початку агресії проти України буде е, досить легко скуповувати комплектуючі автомобільні і відновить своє автомобілебудування. Е, ну, як е, Дональд Трамп полюбляє казати, а ось вам індійське житло, фіг вам. І в цьому індійському житлі раптом виявилося, що китайці поставляють на російський ринок готову продукцію і не збираються ніякого крупновузлового збирання на території Росії запроваджувати. Вони там справді автокомплекти постачають на «Москвіч», але щось цей «Москвіч» ніхто не купує. Тобто це, це, цей «Москвіч», автозбиральна лінія, вона не забезпечує росіян навіть китайськими машинами. Все-таки росіяни купують готові китайські машини. І причому треба сказати, що високоякісні марки китайські, які торгуються в Європі, на преміальних ринках, вони в Росію не, не постачаються. Це принциповий момент. Тобто на виході ми отримуємо абсолютно жорстку картинку про те, що Китай поводиться з Росією як з колонією. Ніяких технологій, ніяких кредитів. До речі, одна з тем, з якою перся Путін до Сі Цзіньпіня, це виклінчить кредит. Жодних кредитів нема. Тобто, по суті, дотувати війну відкрито, ну, кредитувати Китай не ризикує. І це ще перед Китаєм тільки зависла чергова е, ну, фішка, це дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Але, як ми знаємо, наприклад, одна з потреб Путіна була це ну, розширити китайську розрахункову систему для банків Бо SWIFT всихає, і мені здається, що дев'ятнадцятий пакет буде пов'язаний з, з черговим усуненням із сервісу SWIFT банків десь п'ятнадцяти або десь зараз в районі п'ятдесяти банків залишаються в сервісі SWIFT європейському. І мені здається, що наступний пакет санкцій проти Росії передбачатиме усунення ще кількох банків. Це означає, що гроші для Росії стають ще дорожчими, а доходи від торгівлі чимось експортним, ну, сировинними всякими продуктами, вони теж скорочуються, всихають ці доходи. І це така, ну, складна дуже комбінація, бо е, жабу варять повільно, е, хочуть, щоб жаба дригала лапками, не відчувала, що вона вже зварена, ну і тому подібне.
Добре, давайте зараз перейдемо ще до однієї цікавої теми, тому що час від часу у західній пресі з'являються повідомлення про те, що нібито все ж таки восени вже зовсім скоро має таки відбутися зустріч китайського лідера з Трампом.
Добре.
І дуже багато аналітиків західних та оглядачів пишуть про те, що саме ця зустріч має якось повпливати на припинення російсько-української війни, і поки її не станеться, нібито нічого не зрушиться з тієї точки, на якій нині воно все перебуває. Чи поділяєте ви цю думку? І, власне, от якщо ми з вами щойно вже говорили про запровадження санкцій, то ми ж розуміємо, що все це не так швидко робиться, і навіть сам Трамп говорив про те, що Росія, ну, вони хитрі, вони дуже добре навчилися обходити ці санкції. Тому ми розуміємо, що ці всі санкційні пакети, вони, може, якось і впливають на економіку Росії, але все ж таки не стримують і не, не готова Росія припинити бойові дії на території України.
Ну, треба нагадати, що акумулятивний ефект від е, попередньо прийнятих санкцій проявився тільки в поточному році. І це не заслуга Трампа. Це все-таки заслуга... Трамп, як відомо, не ввів жодної серйозної санкції за період перебування на посаді. Це заслуга Євросоюзу. Євросоюз все більше і більше тисне. Нагадаю, <laughs> що в кращі часи торгівля Російської Федерації і Європейського Союзу перевищувала чотириста п'ятдесят мільярдів євро. Це дуже серйозна торгівля була. Росія заробляла на європейському ринку ну, не менше як двісті мільярдів. Тільки, по-моєму, на вуглеводнях десь сто п'ятдесят мільярдів заробляла. Тому, ну і відповідно, європейці мали преміальний ринок для своєї якісної продукції, ну, такого люксового плану продукції. Але Що ми маємо зараз? По-перше, Трамп підступався з санкціями до китайців і, на жаль, економіка американська залежна від постачань рідкоземельних металів із Китаю. Тобто тиснути на Китай дуже не потиснеш, але в плані, ну, от такому технологічному, але є банківський сектор китайський. Там дуже багато, ну, на сьогоднішній день е, приблизно трильйон інвестицій втекло е, за останні два роки із території Китаю. Тому там обставини економічні досить погіршилися. Ми всі пам'ятаємо е, провал такої піраміди будівельної Evergrande, потім, е, е, по-моєму, Country Garden була ще така піраміда. І це піраміди, які по, по двісті, по триста мільярдів акумулювали, ну, коштів. Всі вони посипались, платити їм нічим. До речі, акціонерами цих пірамід було багато представників західних країн. І зрозуміло, що представники Заходу будуть з Китаю, ну, через соломинку фінансову кров випивати, свої гроші вони повертатимуть, вони змусять Китай розрахуватися. Сі Цзіньпін це прекрасно розуміє, і він прекрасно розуміє, що е, ну, Росія дуже швидко перетвориться із активу, тобто із дешевої нафти і газу в, ну, я б сказав, токсичний, токсичного партнера, який буде, е, через якого е, сам Китай буде потерпати, Китай будуть перекривати певні ринки. До того ж, Індія, вона отримала великий імпульс, бо частина інвестицій з Китаю в виробничий сектор, вона просто перебазувалася або в Мексику, або в Індію. Ну, там ще є В'єтнам, торгівля В'єтнаму із Сполученими Штатами перевищує сто мільярдів доларів. Зараз лідером в торгівлі зовнішніх країн із США є Мексика. І, на жаль, треба сказати наступне, що американські компанії не помітили того моменту, коли китайці набудували заводи у Мексиці, які врешті почали збирати кінцевий продукт із печаткою Made in Mexico. Але власниками цих виробництв є почасти американці, це факт, але є й китайці. Тобто зараз Китай не є лідером в торгівлі з США, але частка Китаю в торгівлі Мексики з США досить відчутна. Тому от маємо таку картинку.
Е, Росія в ці е, ну, ігри великих е, корпорацій чи великих гравців глобальних, Росія не пишеться жодним чином. Тобто Росія занадто мала, щоб з нею рахувалися. Російська економіка давно вивалилася із першої десятки і ніколи туди вже не повернеться. Все закінчиться тим, що її будуть обскакувати інші країни і <laughs> нарощувати свій потенціал. От Туреччина, наприклад, нарощує досить динамічно свій потенціал, і <laughs> турецька економіка рано чи пізно стане більшою, ніж російська. Тому за цих обставин Трамп зараз, очевидно, спочатку зробить, ну, я б сказав, систематизацію стосунків із Індією. Індуси дуже чесно виконали приписи американців. Тобто індійські приватні компанії справді купують російську нафту, але державні корпорації, індійські нафтопереробні, не купують російської нафти. Вони навіть готові американську купувати. Тобто в цьому сенсі індуси частину неприємних для себе, неприємного для себе тягара по торгівлі з Росією зняли. І найголовніше, зараз Індія продемонструє швидше за все, ну, таку поступову відмову від російських озброєнь. Це означає, що Індія точно стає остаточно і безповоротно частиною західного світу. Вона то буде загравати з Китаєм, бо це сусідня країна, і там ще не вирішені деякі прикордонні спори. І, до речі, ну, взаємна економічна діяльність між Китаєм і Індією робить сильнішими і Китай, і Індію. Бо Індія, нагадаю, хоч і ну, дуже бідний споживчий ринок, але це ж півтора мільярда населення. І китайські промисловики можуть клепати щось таке дешеве і доступне, що буде по кишені індійському споживачу. Якщо сама Індія не, ну, не спроможеться власний ринок закрити. Нагадаю, наприклад, автомобілебудування, ну, Китай є лідером світовим зараз, але Індія майже закриває внутрішні, внутрішні потреби власним автомобільним виробництвом. Тому Індія прогресує в цьому напрямку, не кажучи вже про е, частину ринку програмного продукту, який Індія займає в світі. В Індії є найважливіший е, ринок, це ринок третього світу для е, генериків, для е, ліків, які вже е, втратили ліцензійні обмеження.
І Індія клепає таких ліків, вона десь сорок відсотків світового ринку ліків займає Індія. Якщо хтось пригадує, то навіть, ну, щеплення індійське ми використовували, індійські щеплення для України. Вони недорогі і, в принципі, не найгірші. Але якраз Індія, якщо вона боїться втратити цей ринок генериків, то вона без європейської і американської технологічної продукції справді може втратити цей ринок. Тому точків тиску на Індію, точок тиску на Індію дуже багато в Америці. І мені здається, що головним маркером буде якраз перехід на західні види озброєння. Якраз французи там дуже активно працюють. І я думаю, що зараз Індія продемонструє саме, ну, скажімо, перехід на, в західний табір через закупівлю.
Поки ми з вами обговорюємо все, що відбувається у світі, на болотах тим часом несеться, тому що Путіну дуже захотілося поговорити. Буквально зараз читаю оновлення у стрічці, і знову ж таки ці окупантські заяви стосовно територій. Що каже Путін, я дозволю собі зацитувати. Питання щодо територій можна вирішити через референдум, але треба відмінити військовий стан. Таке заявляє диктатор російський. Також він каже про те, що якщо не буде прогресу щодо завершення війни на хороших для нас умовах, ми досягнемо всіх цілей зброї. Ну і раніше також їхній глава ем зе ес ер еф Лавров заявляв про те, що для тривалого миру в Україні треба визнати та формалізувати нові територіальні реалії в міжнародно-правовому порядку. Тобто вони на весь світ заявляють фактично, що наші території являються для них пріоритетом, в принципі, і вони не відмовляються від своїх основних цілей, це захопити, захопити якомога більше українських територій. То чому ми не бачимо ніякої серйозної реакції зі сторони західного світу, коли всі чують заяви лідерів Російської Федерації?
Ну, по-перше, ці заяви пов'язані з тим, що Україна ініціює на четверте вересня слухання у Генасамблеї ООН по окупованих територіях.
І там, наскільки я розумію, українська делегація буде гіперпідготовлена, і е, там, я думаю, що пикою Росію повозять по е, <coughs> столу дуже відчутно. Через що вони зараз репетують? По-перше, е, е, ну, Путін, який дуже часто називав себе легістом, тобто людиною, яка, ну, стоїть на, на досягненні цілей на основі права, раптом заговорив про референдум. Референдум на українській території можна проводити виключно на основі українського законодавства. В міжнародно визнаних кордонах України референдум можна проводити виключно на основі українського законодавства. Українське законодавство не передбачає референдуму про відчуження частини території України. Не передбачає. Тобто все, що вони мелють, вони мелють це для внутрішнього вжитку. Вони хочуть переконати е, своє населення, що пролита кров е, не дарма. Всі, всі, ну, зараз всі починають говорити, що це дарма пролита кров, що Росія нічого не досягнула. Натомість вони починають розповідати байки про те, що, ну, от, от вони чогось досягнули. Абсолютно ідіотична історія, яка взагалі суперечить будь-якому праву. Е, ну, тобто воно, вона не суперечить тільки бандитському праву, коли до тебе приходять в кафе і під дулом пістолета е, відписують п'ятдесят відсотків акцій твоєї кафейки. А потім пропонують, щоб ти поділився рештою п'ятдесят на п'ятдесят, рештою акцій. Бо, бо вже вони і так володіють половиною. Приблизно така логіка. Це чисто бандитський прийом, який в праві міжнародному, нагадаю, що е, у міжнародне право передбачає нікчемними будь-які угоди, які е, підпи, підписані під тиском сили, під шантажем, з застосуванням сили. Тобто ці угоди є нікчемними. Росія прекрасно розуміє, що вона ніколи не легалізує українські землі. Ніколи в житті. Це, ну, нагадує історію про механізм ловлі мавпочок. Коли в ящик кладуть банан, і мавпа запускає свою лапу в ящик, бере банан і не може лапу вийняти, бо вона, інстинкт її не дозволяє відпустити цей. Оце на рівні мавпочок поведінка. І, ну, у мене таке відчуття, що західні партнери вирішили довести всю цю ситуацію до абсурду, коли сама Росія е, буде кричати, е, ну, кинь гуся, дурень, кинь гуся, бо, ну, бо піймають. Тобто ці історії описані е, в навіть такій для пострадянського простору милій літературі. Тому, звичайно, що Путін і Лавров хорохоряться, вони демонструють свою впевненість, але це, це тріщина. Вони, найголовніше, що ця тріскотня пов'язана з тим, що вони не можуть пояснити російському населенню, що вони досягнули цією війною. А вони нічого не досягнули. Зараз, ну, все більше і більше і більше говориться про те, що просування ніякого не буде, ніяких прапорів у Запоріжжі і в Херсоні не буде, нічого не буде. Доведеться забратися і піти, і виплатити репарації. Але мені здається, що от, ну, п'ять фаз сприйняття, оці відомі, описані в психології, мені видаються, що зараз Росія якраз прийшла до фази усвідомлення, що нічого з цього роя, з цієї агресії вони в зубах для російського населення не принесуть. Доведеться, ну, іти і виплачувати репарації.